Так, коротше, день якийсь, там вже не пам'ятаю який. Значить, ремонт після пожарчика. Це у нас доці комната. Зараз покажу, як саме до ідеала ми довели. Оце вже практично ідеальне состояние. Ну, двері, понятно, що не зовсім ідеальне. Потолок теж сипеться. Тут всі шви розійшлися, все штукатурка. Оце отак виглядає. Отак. І отак. І Саша так виглядає. Сашу ми не штукатурили, нічого не робили. Тут, я думав, стойку може поставити, трошки пострімити, може, як буду сам робити. Оце двері. Ну, те я мовчу, те понятно, там та кімната, там видно, да, що там твориться. Лучше туди не дивитися. Це ми Настіну кімнату зараз розбираємо. Подивіться, яка люстра. Яка люстра? Ну, красотень, скажи. Насті нравився чорний цвет. А де яка люстра? Вона на фоні цього. Це ж я керхер одна. Ми один день повністю суху знімали, уборку робили, а потім керхером, гарячою водою під давленням, а оці поли дівчата змивали, щоб з керхера вода як стікала, моментально її убирати, щоб вже ж все не посиріло. Коротше, отут буде вікна, обоє вікон мінятися будуть, бо вони потріскані всі, як бачимо. Бачите, да? Ну і тут аж не оттирається. Оце вже не оттирається нічим. От кости будуть робитися, вікна вже заказали нові. Тут буде гіпсокартон, наружні стіни, буде гіпсокартон на профіля нашиватися. Потолок підіб'ємо ДВП для того, щоб оце, якщо вдруг сирості потягне, щоб воно не падала штукатурка. І тут будуть натяжні потолки. Коротше, отут потолки опустимо до уровня почти подоконника, 15 метрів над вікном, коротше, і опустимо натяжні. Вони просто дешевше, ніж гіпсокартон вийдуть, чим що завгодно. Щоб взяти, натягнути натяжні. Тут буде гіпсокартон на профілях, а тут ми балакали, мабуть, оці дві стіни, щоб одійти від цього, це ґрунтоване. Ми погрунтували його два слоя, коротше, може ще краскою покриємо, ми пробували водоемульсіонкою покривати. Коротше, тут гіпсокартон, мабуть, на клей буде. Ще определяємося, але, мабуть, будемо гіпсокартон на клей. Бо якщо просто поштукатурить, через штукатурку оця вся сажа пройде. Труби, батареї, це все отоплення будемо його вирізати звідси, будемо міняти на пластикове отоплення, ну то на осінь. Зараз поодрізаємо ці труби, воду я вже злив, коротше. Оце таке. Це по одній кімнаті поки. Оце таке. Ой, які в мене. Саша, ти бачиш, які в мене уси? Може мені уси відпустити? Ти подиви, який я, а?
Так це ж тільки поки ти в сажі.
Угу.
Без сажі воно не таке. Тобі прийдеться кожен день в сажі.
Якщо я перестану бритися, повір мені, в мене такі отростуть, Саша.